Захід з грифом «Секретно» пройшов в Обухові на Київщині. Із власних джерел стало відомо про збори представників педколективу шкіл та дитячих садочків, мета яких – навчання під вибори. Зазвичай саме ці люди формують окружкоми та дільничні виборчі комісії під час виборів. І саме вони знають, як присудити перемогу певному кандидату. Це, іншими словами, фальсифікатори із досвідом. Не за власним бажанням цього вимагають місцеві адміністрації, аби перемога на виборах дісталась провладному кандидату. Самі ж організатори і учасники ухилилися від коментарів, що тільки підтверджує інформацію про справжню мету зборів. Втім, ця жінка не приховує того, що представлятиме у комісії, так би мовити, кандидата-самовисуванця.
От ми от самовисуванців, ми не від партії.
А від яких самовисуванців прізвища назвіть, будь ласка. Ну, ви ж знаєте своїх кандидатів, яких ви будете представляти в комісіях.
Знаю.
Ну, скажіть, будь ласка.
А на що вам?
Як відомо, за статусом самовисуванця ховається саме провладний кандидат Руслан Бадаєв, який страшенно боїться програти вибори єдиному опозиційному кандидату від Радикальної партії Ляшка Андрію Лозовому.
Влада намагається сфальсифікувати вибори ще до їх проведення. Сьогодні вони в Обухові, будинку культури, зібрали працівників освіти, директорів шкіл, директорів дитячих садочків і дали їм чіткі вказівки е, сфальсифікувати вибори на користь кандидата від влади Руслана Бадаєва.
Страх влади і її кандидатів перед Лозовим підтверджує і той факт, що заступник Обухівського міського голови пан Стойко власноруч зніс агітаційний намет Радикальної партії Ляшка, що є відверто незаконним перешкоджанням Лозовому вести передвиборчу кампанію.
Цей намет є громадською приймальнею Олега Ляшка як народного депутата. Заступник міського голови Стойка приходить і демонтує своїми брудними ручонками, які в бруді корупції і знущання над людьми. І нахабно, абсолютно нахабно, ви ж бачили відео, як він себе поводить. Тобто ми для них бидло. А що вже говорити про решту людей? Тому я хотів би попередити, я цю стойку поламаю корумповану. І ти, Стойка, падлюка, все життя шкодуватимеш за те, що зніс мій намет.